На Переяславщині, на Київщині, що найприємніше, в Україні відбувся перший тренінг навчання для фахівців сфери утвердження національної та громадянської ідентичності в такому форматі, в якому він пройшов, з акцентом на національно-патріотичне виховання усіх категорій та верств населення. Різноманітні блоки від теорії до практики, від практичних кейсів впровадження і, власне, того, як ми можемо долучати різні сфери до утвердження української національної та громадянської ідентичності, про практичні інструменти, про історію України і трансформаційні процеси сьогодні спілкувалися викладачі університету Григорія Сковороди в Переяславі з учасниками більш ніж з десяти регіонів України.
Ці курси були затверджені Міністерством молоді і спорту і, відповідно, під їхньою егідою відбуваються за сприяння Київської обласної адміністрації. Але досить знаковим є те, що тут залучені кращі фахівці, наші історики, політологи, які займалися питанням утвердження національної громадянської ідентичності.
Вважаю, що суспільство зараз на даному етапі в таких складних умовах повинне проговорювати широкий спектр проблем, який пов'язаний з ідентичністю. І от саме в ході обговорення з колегами ми знайшли, намагалися, не знайшли, а намагалися знайти шляхи виходу із такої кризи, що нам потрібно робити, щоб наше суспільство дійсно було монолітним і сильним.
Мої лекції під час курсу націлені на те, щоб донести до учасників інформацію про те, яку роль відіграють національні інтереси у утвердженні української національної ідентичності, яку роль відіграє історія України, а також політика національної пам'яті та меморіалізація публічного простору.
Для мене участь в такому курсі є доволі важливим фактором задля того, аби отримати необхідні знання та досвід, поглибити свою комунікацію з представниками різних сфер, організацій, органів місцевого самоврядування та влади в цілому. Наразі я отримав доволі важливі знання, що стануть ефективним поштовхом в впровадженні такої діяльності у себе в громаді.
Дякуємо Міністерству молоді та спорту та університету Григорія Сковороди у Переяславі за надану унікальну можливість стати першопроходцями у навчанні щодо української національної та громадянської ідентичності. Питання національності, національної ідентичності на сьогоднішній день надзвичайно актуальне, надзвичайно важливе, особливо якщо враховувати, що фахівці, які беруть участь у даному курсі, вони проводять роботу із молоддю, які є тут, зараз і будуть нашим майбутнім.
Питання утвердження національної ідентичності сьогодні набуває особливого значення. Наша історія, наша мова, наші традиції – це все те, що ми повинні плекати і передавати нашим наступникам.
Ми маємо проявити свою єдність. Я щиро вдячна організаторам заходу, що надали можливість дізнатися більше і дають можливість свої знання привести в свою громаду. Тому дякую.